Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. В таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може ж де козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька то ходить, а дівчина блукає і сама не знає, бо причина, що таке й робить. Так ворожка поробила, що, бач, опівночі спала й виглядала козаченька молодого, що торік покинув, обіщався вернуться, та, мабуть, і згинув. Не китайкою покрились козацькі ї очі, не вимили біле личко слізоньки дівочі. Орел виняв карі очі, на чужому полі біле тіло вовки з'їли. Така його доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі. Прости сироту. Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна як сирітка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужії її засміють. Чи ж винна голубка, що голуба любить? Чи ж винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, шукає, блукає, дума заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питань. Кого сиротинка, кого запитає, і хто їй розкаже, і хто теє знає, де милий ночує? Чи в темному гаї, чи в бистрім Дунаї коня напува, чи, може, з другою, другою кохає, її чорнобриву вже забува? Якби то далися орлині крила, за синім би морем милого знайшла, живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму б лягла. Не так серце любить, щоб з ким поділиться, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журиться. Журись, каже думка, жалю завдає. А вона все ходить, з уст ні пари, широкий Дніпр не гомонить, розбивши вітер чорні хмари, ліг біля моря одпочить. Аж гульк з Дніпра повиринали малі й діти, сміючись. Ходімо грітись, закричали.